Всім привіт, мої прекрасні світлі душі! Ви на каналі Новий Шлях. Мене звати Наталя, і я рада бачити кожного із вас, хто присутній на нашому спільному каналі. Сьогодні для всіх нас я хочу зробити коротеньке відео на два варіанти про те, що вам потрібно трансформувати, в яких старих енергіях ви знаходитесь, від яких, які ви не можете відрізати. <clears throat> Покажіть нам, будь ласка, що потрібно трансформувати одиничкам і що потрібно трансформувати двоєчкам. Вибирайте свій варіант. Також нагадування для двох варіантів, що все завжди в свій час. Не потрібно підганяти, не потрібно летіти кудись, так, а потрібно йти е, плавно, в балансі, в гармонії, в спокої, в спокою, в довірі. А, так, давайте ми будемо йти до одиничок. Комусь, дорогі одинички, комусь із вас а, потрібно вийти із матеріальної залежності, тому що м, хтось із вас дуже прив'язаний до грошової енергії, а, можливо, тут іде і скупість, і е, накопичування, а, ви, можливо, дуже багато працюєте, для відкладаєте, так, накопичуєте. Або хтось із вас знаходиться в відносинах, де ви е, фінансово залежні від свого партнера. Е, зараз ми тут прояснимо, в чому тут матеріальна залежність. Покажіть мені, будь ласка. Ну, ні, тут, е, скоріш за все, що у вас є сила наміру, ви дуже хочете мати е, великі гроші, великий дохід. Гроші – це дуже класно, грошова енергія, ми всі ми знаємо, що ми живемо в матеріальному світі, і це є дуже е, круто, але е, грошова енергія, вона потребує е, чіткого балансу і правильного взаємообміну. Брати, давати. Е, завжди пам'ятати про десятинну частину. Тобто, коли в нас є гроші, так, коли в нас є дохід, нам не потрібно для себе завжди накопичувати, а так само вміти ділитися і розподіляти її правильно. Коли ми розподіляємо, коли ми роздарюємо просто так, грошова енергія до нас вертається сторицею, вона розширяється, вона збільшується, відповідно, так нас благодарить простір через людей, через якісь, можливо, подарунки, так, через якісь бонуси. Тобто грошова енергія потребує правильного взаємообміну. Тому а, Хотіти гроші – це є дуже класно, але вам потрібно зрозуміти, для чого вам та грошова енергія, як ви будете нею володіти. І тільки тоді, коли ви будете чітко усвідомлювати, вона до вас прийде. Але прив'язуватися, щоб ну, бути дуже, знаєте, такий якийсь скряга, от накопичую, складаю, складаю, це не потрібно, тому що а, коли людина, чим більше людина накопичує, тим більше людина втрачує. Грошова енергія потребує постійної циркуляції і роздарювання, як би це дивно не звучало для когось, тільки тоді, коли ви будете вкладати, вас чекає зародження нового. Можливо, хтось із вас е, потребує зараз е, а, фінансів для того, щоб вкласти в щось нове, в якийсь новий проект. Можливо, хтось із вас е, потребує гроші, тому що хоче відчути себе мамою або татом, і ви не дозволяєте собі цього, тому що вам не дозволяє дохід. Але повірте, знаєте, як говорили наші старенькі бабусі, прабабусі, є дитина, дадуть і на дитину. Тобто, коли приходить душа сюди, так будуть складатися події, так буде Вселенна цьому сприяти, наш прекрасний Всесвіт, щоб ваша дитина, щоб сім'я, в якій проживає ця дитина, ні в чому не нуждалась. Тому тут є ще страхи деякі, з якими вам потрібно попрацювати. А ще, так, розчиняйте страхи в собі. Тобто, як тільки ви роз, розчините в собі страхи, відповідно, все це з вас позлітає, невпевненість, а, оця скряжність, оце накопичування. Роздарюйте. Навіть якщо у вас є мало, все одно роздарюйте. Неважливо чим, одежею, їжею, грошима. Чим більше ви будете розширяти свою щедрість, наповняти своє серце позитивним, позитивною енергією, а саме роздарюванням, тому що це є дар, тим більше до вас буде приходити. Але пам'ятайте, коли ви дарите, ви даруйте людині просто так, не чекаючи чогось взамін. І також вам тут підсказка, щоб ви займались творчістю. Творіть своїми руками, творіть голосом, а, робіть е, саме через творчість, ви будете відчувати, ви будете надихати себе і, можливо, через творчість е, ваші фінансові е, канали, ваші фінансові потоки будуть розширятися. Як ми знаємо, творчість, вона завжди повишає наші вібрації і розширяє нашу свідомість. Одинички, я вас благодарю, і давайте подивимося двоєчок. Дорогі двоєчки, а вам потрібно відпустити біль втрати. Давайте ми спитаємося, яка тут втрата. А тут е, є різні варіанти, тобто втрата може бути, ну, тобто ви могли втратити близьку людину, людина могла піти як із життя, так і просто від вас. Це може бути родич, це може бути ваш супутник, ваш партнер. І через це ви зараз відчуваєте себе скованими, у вас руки зв'язані, і ви відчуваєте відчай. Тобто таке враження, що ваші крила зламалися, ви повністю перестали відчувати, знаєте, ви відчай проміняли на задоволення. Як би це несуразно звучало, але це, ви зараз погружені дуже в, в печаль, в сум. Тобто це для вас якась як трагедія. І вам на дні колоді говорить про те, що зберігай свою енергію і свої чіткі кордони. Тобто, якщо людина просто пішла від тебе, ну, не з, з фізичного життя, так, просто пішла від тебе, значить, ви вже не резонували по своїх вібраціях, значить, ви відпрацювали якийсь свій урок, свою карму. Тебе чекає щось інакше світло. Не потрібно прив'язуватися. Любов – це не прив'язка. Любов – це свобода. Любов – це безусловність. І е, насправді зараз, в даний момент, ви приносите собі біль. Так, ви були в відносинах, які були нерівні. Тобто, е, і в тих відносинах, можливо, ви більш е, займали, е, знаєте, як е, ваш чоловік був нижчий ваш, вас по рангу або по свідомості. Тобто <clears throat> ви себе відчували вже лідером. В ваших стосунках вам було вже тісно. І саме тому ці стосунки, вони завершилися, цей партнер пішов. Тут вам говорять, що також вам потрібно пропрацьовувати свою жіночність, зрозуміти, що таке є жінка, це тантрика, це полюби себе, це турбуйся про себе, відчувай себе, роби так, як ти хочеш. Тобто також розкриття жіночності – це розкриття інтуїції, і тут ваша трансформація, це ваш перехід. Тобто, як тільки ти розкриєш в собі жінку, як тільки ти розкриєш в собі цю інтуїцію, ти зробиш оцей перехід.
Ну, тут вам говорять про розширення свідомості і е, перехід. Тобто, ви розумієте, ви почали рости. Е, можливо, навіть у свідомості. Ваш партнер, партнер він не міг догнати вас а, по тих вібраціях, на яких були ви вже. Ви вже не резонували, ви вже як кусалися. Можливо, були скандали, можливо, були ссори. Е, неважливо, вам через це е, боляче, і, можливо, відчуваєте навіть якусь провину в цьому, але вашої провини в цьому немає. Тому що кожен пішов своїм шляхом. Ніколи не потрібно зупинятися, потрібно йти своєю дорогою. І зараз вам говорять, щоб ви сфокусувалися на собі, відпустили біль, відпустили а, а, вашу прив'язку, тому що от ви самі ж своїми думками себе заганяєте от в ці цепки. Ця карта мені нагадує карту дьявола в Таро, так? Але тут, бачите, прям контроль. Вам потрібно навчитись от зараз саме контролювати свої думки, але як контролювати? З деструктивних їх переключати на позитивні. Тому що коли тільки в вас починає включатися а, жалість до себе, або ви починаєте крутити, що, можливо, ви неправильно поступили, або якось так би було, так би було. Не потрібно, відсікайте це. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Те, що має бути ваше, воно завжди буде з вами. Незалежно від того, де ви, які ви, в чому ви одіті, на якій ви посаді, де ви живете, який у вас колір шкіри, неважливо. Ці люди, які мають бути коло вас, або те, що має бути ваше, воно завжди буде ваше. Значить, ця людина, вона вже не потрібна була в подальшому вашому а, житті, в подальшому шляху. Так, тому що вас чекає е, зародження нового, вас чекає нове життя, нова реальність. Тільки, будь ласка, довіряйте. Вам потрібно запалити в собі оцей вогник довіри, негативні думки е, перетворити на такий прекрасний вінок із живих квітів, де є троянди, де є лілії. Лілії – це чистота, це є очищення, так, і де є любов. Тобто окутайте зараз себе любов'ю, турботою, попіклуйтесь про себе і дайте собі шанс на нову реальність і нову версію себе. Дайте собі час, дайте собі шанс. Розчищайте простір для нового, станьте господинею, хазяйкою свого простору, свого життя, хазяйкою самої себе, і у вас неодмінно все вийде. Вам говорять, що минулого вже немає. Вам потрібно йти тільки вперед. У вас чекає впереді прекрасне, прекрасні пригоди. Так, тому що ну, ці відносини, вони були обманом, вони були ілюзією. Це були кармічні стосунки, де могли бути трикутники, зрада. Тобто <clears throat> мужчина, він був нечесний з вами. Маска. Тобто не було чесності абсолютно ніякої. І саме він хитрив з вами. Тобто я можу припустити, що саме у мужчини були на стороні інші жінки, інші дівчата. А, а ви розчинялися в, це, в цьому партнері. Ну, тобто цей партнер прийшов вас щось навчити. Е, навчити саме, що ви достойні кращого, щоб ви навчили любити себе. Ну і також, щоб ви навчили слухати себе і не зраджувати себе. Тому що ви в себе є одна. І саме ви достойні кращої версії себе.